Привіт! Нещодавно я перелистувала відео різних блогерів про Канаду, а також коментарі до їх популярних відео. І побачила, що думки розділяються. Деякі люди вважають, що Канада – це найкраще місце для життя, а деякі просто кажуть, що це просто жахлива країна. І навіть про одне і те ж місто люди можуть казати і бачити його зовсім по-різному. Навіть на свої відео я побачила, що деякі люди на Оттаву прокоментували, що я взагалі там ніколи не жила і нічого не бачила. Давайте з вами поміркуємо, чому так може бути. Насправді це мені нагадало притчу про п'ятьох мудреців, або її ще називають притча про п'ятьох сліпих. І це така індійська притча, вважається, що, звичайно, ніхто походження її точного не знає. І в цій притчі розповідається про те, як п'ятеро сліпих мудреців, які ніколи не бачили слона, зібралися розібратися ж і спорили, що ж таке слон. Підійшли вони до слона. Один обійняв ногу, один обійняв хобіт, інший обійняв вухо, ще один обійняв бивні, і ще один обійняв його тіло, тобто торс. І почали вони сперечатися. Один каже, слон, він як стовп. Той тримав його за ногу. Той, що тримав його за вухо, сказав, ні, слон, він як вір. Інший, що помацав бивні, каже, ні, слон, він як коп'я. Той, що помацав хобота, сказав, ні, слон, він як змія. А той, що доторкнувся до тіла слона, сказав, ні, слон, він як стіна. І хто із них був прав? Насправді, кожен із них знав, який... Ще одна версія цієї історії також говорить про того, що був ще один шостий, який помацав хвоста і також сказав, що він там ще якоїсь форми, я не пам'ятаю, як шнурок, здається. Так ось суть і мораль у тому, що кожен бачить одне і те ж, щось таке велике у своєму якомусь варіанті, і у кожного є своя правда. Ніхто не може побачити насправді всієї картини, тому має сенс дивитися різних блогерів і складати вже свою власну думку. Є переклад цієї притчі, насправді один англійський поет написав вірша про це. Потім Маршак переклав вже адаптовану версію, можливо, ви її вже читали колись в дитинстві, в школі. Я думаю, що це така дуже навчальна історія, і вона дуже гарно пояснює, чому, наприклад, Оттава або Бремптон, або Торонто, або взагалі Канада для мене може бути шикарним місцем для життя. І незважаючи на те, що мені може щось не подобається, або я просто бачу якусь різницю, наприклад, у продуктах харчування чи у культурі, я все одно буду розказувати про ту частину, яка видна мені. Наприклад, в Оттаві я зовсім не користувалася або майже не користувалася публічним транспортом. Ми пересувалися на машині, тому я, в принципі, не зовсім могла там сказати, чи були вони там автобуси чисті чи ні. Взагалі, бруд у транспорті і затримки публічного транспорту дуже такі розповсюджені по всій Канаді. Друзі, до чого я це кажу? Я просто вам хотіла пояснити, що кожен із нас дивиться на місто, на країну, на будь-яку ситуацію через лінзу своїх окулярів і бачить через той ракурс, який нам доступен. Так? Тому дивіться, слухайте різних людей, але складайте свою думку. Дуже дякую вам за перегляд. Буду рада почути від вас, що ви з цього приводу думаєте і як вам це відгукнулося. А також, як завжди, бажаю всім бути в безпеці, нехай усе у вас виходить. Слава Україні і побачимося скоро!